Щодо тих наративів, з якими живуть священнослужителі У П Ц М П, чи можливо потрібно, щоб позбавити їх від цих наративів, щоб змінити їхню позицію, так, їхнє усвідомлення цієї важливості єдності церковної, так, як запоруки національної безпеки України? Можливо, потрібна якась роз'яснювальна робота з боку П Ц У, більш роз'яснювальна, ніж вона є на сьогодні?
Знаєте, тут питання не зовсім в роз'яснювальній роботі. Тут питання швидше, в першу чергу, звичайно, канонічного порядку, оскільки вдовблено в голову і священникам за тридцять років, оскільки всі ж навчалися в духовних школах, отримували освіту.
А я це і маю на увазі, от саме оцей канонічний порядок, оці церковні правила, от пояснення їм, що вони вчинять правильно.
І це треба міняти свідомість, і цю свідомість треба міняти з єпископату. Ну от ми зараз дивимося по останніх по подіях, так, той же владика Іоасаф, ну як в нього в єпархії священник міг би кудись якось рипнутися? Він мусив виконувати те, що каже архієрей, тому що він може позбавити його сану. Це треба мати, знаєте, дуже сильну волю і металевий стрижень, стрижень свідомості для того, щоб вийти з московського патріархату, це треба донести до людей, до парафіян, що є така доцільність і знайти шлях, як правильно вийти. А тут, ну, якось воно буде. Оце на якось воно буде. Будемо бачити, що буде далі. А ось про мене, оце ось, ось
Ні, але ж це дуже небезпечне явище, тому що люди, самі віряни, просто винесуть їх з храмів.
якраз три четвертих і виносить е, священники, або вони самі покидають, розумієте? Тут ми говоримо, ми знову повертаємося до тої статистики, е, про яку е, починали говорити. Тобто ми, ми дивимося те, що відбувається на Буковині, ми бачимо по інших єпархіях. Ну от е, жорстка вертикаль влади, вона якраз і не дає можливості і віруючим, і священникам. Люди дивляться, а от як батюшка скаже, а ми тут хрестились, ми тут вінчались, наші батьки тут поховані, та чого вже будемо там міняти щось? Ну, хай вже буде так, як буде. Потім недостаток освіти серед духовенства і е, освіченості серед віруючих. От один священник Закарпаття пише, а от чого ви там видумуєте, перекладаєте українською мовою богослужіння, от князь Володимир молився церковнослов'янською. Боже, думаю, ти почув би, на якій мові розмовляв князь Володимир, ти б жодного слова не зрозумів би в той час тої мови. Ми зараз беремо требники Петра Могили і то з трудом читаємо. А говорити про те, що було тисячу років назад, це ж взагалі було незрозуміло, що ми взяти навіть, до речі, теж Пересопницьке Євангеліє або Остромирове, його відкриваєш, ну, літери ще можеш подивитися, а прочитати це, це надто складно. І мені розповідати про те, що князь Володимир молився церковнослов'янською мовою, і звод якої був русифікований в вісімнадцятому столітті і являється взагалі ця мова штучною. Ну, оце такий у нас рівень. А ще дуже багато, знаєте, є таких, а от дуже вірять в якісь предсказання, чудеса старців, пророцтва, в магію більше вірять християнську, аніж в саме християнство і в Євангеліє.
Угу.
От в цьому якраз являється проблема.
Стіни храмів побудували, а храмів людських душ, на жаль, не збудовано за цих тридцять років. Наносу того мулу і е, всього решта, котре не дає побачити в браті брата, надто багато. От. І той антагонізм, те протистояння, яке виникає сьогодні, чому? Тому що дуже багато хто хотів би, повернемося знову ж до вісімнадцятого року, тоді були надіслані патріархом Варфоломієм листи всім єпископам, котрі належали до Московського патріархату. Ці листи хтось викинув, більша частина просто запакували, в тому числі митрополит Онуфрій, відправили обратно на Фанар. До речі, як мені відомо, то ці листи нікуди не поділися, вони там і лежать, і кожен може до, до сьогоднішнього дня скористатися цим запрошенням і на основі цього листа доєднатися разом із своєю єпархією до Православної церкви України. Це я так уже розповідаю про те, що мені розповідали в консульстві півтора місяця назад.
Да. Це цікаво.
Я був в Стамбулі, там була неофіційна зустріч з патріархом. Він каже, ми завжди чекаємо. Тобто, не дивлячись на те хамство, яке Лука Запорізький по відношенню до патріарха Варфоломія проявляв, і ту гидоту, що він на нього писав і озвучував, там любляче серце і всепрощаюче, яке завжди чекає тих, до кого воно зверталося. А багато хто на сьогоднішній день хотів би відмотати історію до вісімнадцятого року. Я думаю, що якби сьогодні було п'ятнадцяте грудня вісімнадцятого року, то на собор, мабуть, прийшло би відсотків сімдесят від нашого єпископату. І знову ж таки, знаєте, в чому винувате було ягня? Тому що вовк був голодний. От чого не ми? От знаєте, таке почуття образи і гордості. От вони пішли, вони отримали автокефалію, а ми тут були канонічними, ми стояли в православі, це така думка священників і єпископів. Ми тут стояли і ми сьогодні у розбитого корита. Ні, ми хочемо це очолювати так, як ми очолювали це. То розумієте, така тяглість до минулого.
Угу.
І бажання, бажання е, все-таки залишитися з гордо піднятою головою, але ця голова вже на сьогоднішній день схилилася, вона незрозуміло, в якому канонічному становищі знаходиться.
Тобто ви говорите про ті от гальма, так?
І саме митрополиту Онуфрію сьогодні шукати вихід із цієї ситуації.